Е, Колеги, м, ем, ще у нас одна е, тема на сьогодні – це знеболення, переважно післяопераційне, після кесаревого розтину. І після цього о п'ятнадцятій ми почнемо практичні заняття. Ми трошки змістилися на п'ятнадцять хвилин, але це не, не буде критичним, так що ми все, все встигаємо в регламенті. Отже, е, я хотіла трошки поговорити про те, як знеболити краще пацієнтку нашу, так, щоб вона лишилася задоволеною, да, бо це те, що сьогодні ми говоримо на всіх таких міжнародних подіях, це те, що пацієнт має бути в центрі, і ми маємо враховувати, е, побажання пацієнта і жінку як активного учасника процесу, в тому числі в плані знеболення. І тут якраз, е, коли, е, ми дивимося на дані про задоволеність пацієнтів медичною послугою, то знеболення в пологах і після пологів, які б вони не були, а, пов'язується з тим, чи пацієнт залишиться задо-, задоволеним, ну і це, в принципі, логічно. А? А, щодо того, як болить після кесаревого розтину, е, досить сильно болить, хоча, знаєте, інколи, м, деякі колеги вважають, що це така малоінвазивна операція. Ну, ми знаємо, що це не так, і болить досить сильно, особливо в першу, другу добу після операції. Е, до двадцяти відсотків болю хронізується, тобто стає хронічним і, звичайно ж, підвищує ризики післяпологової депресії та проблем з вигодовуванням і, відповідно, соціальних проблем. Та, бо це, е, мати, яка має післяпологову депресію, це вже проблема, е, ну, і для, можливо, навіть для країни, так, але для, для конкретної родини. От. Тому е, я буду звертатись до ERAS протоколу, який <clears throat> на сьогодні в Україні, на жаль, не є таким затвердженим і стандартним, але е, було б дуже добре, якби його почали впроваджувати хоча б окремі заклади. От, е, у себе можу сказати, що анестезіологічна частина у нас практично впроваджена, але є моменти з хірургічною частиною, тому що не з усім наші лікарі-акушер-гінекологи погоджуються в ERAS протоколі, і, на жаль, через це ми так повноцінно його впровадити поки що не можемо. Це, як він виглядає, просто, можливо, комусь потрібно, так, але ми зупинимось саме на тому, що стосується знеболення. І перше – це освіта пацієнтів. У нас тут зібралися колеги, які з різним досвідом, да, хтось працює на неонатальному інтенсиві, хтось в акушерській анестезіології, хтось взагалі не працює в цьому. От, е, але дуже важливим є освіта пацієнтів до операції про те, який, який біль буде е, супроводжувати і які будуть варіанти знеболення. І конкретно, якщо мова йде про пологи, то, ну, не знаю, чи ви бачили колись, коли жінка в пологах має біль дев'ять за ваш, а ви їй намагаєтесь сказати, що таке епідуральна анестезія, так, які її плюси і мінуси, <laughs> от, вона вас абсолютно не чує.
Навіть є про це публікація, що це, ну, незаконно робити якісь юридичні там підписи, інформування пацієнта під час такого болю, який е, просто робить неможливим сприйняття будь-якої інформації. Тоді що ми робимо? Ми інформуємо її чоловіка. Що це теж неправильно, так? Чоловік не відповідає за людину, яка сама за себе відповідає, так? Чоловік, він мама, неважливо, так? Людина, поки є, ну, правомічною, так, вона сама за себе відповідає, сама приймає рішення. От, тобто це така дуже ситуація м, неоптимальна, скажімо так, і найкраще це робити перед процедурою, перед пологами, перед кесарем. Як це робити, це інша історія, це, звичайно, може бути зустріч з анестезіологом, але ресурсів зазвичай немає на це, щоб з кожною жінкою зустрітися. Як на мене, виходи в наших українських реаліях, та й не тільки, це е, відео інформаційні якісь, які можуть бути на сайті, наприклад, на Ютубі закладу або на сайті закладу, і зараз деякі заклади вже почали це робити. От, це можуть бути паперові матеріали, і це, це можуть бути текстові матеріали на сайті. Ну, наприклад, у себе ми такі зробили. Знову ж таки, не всі пацієнти це бачать, тому ми також проводимо групові зустрічі, наприклад, сорок пацієнтів або п'ятдесят ми збираємо в такій аудиторії, тільки більш теплій. От, і інформуємо їх, і далі маємо від них дуже багато запитань. От, про те, які є методи знеболення. Тобто ми говоримо тільки про знеболення і часто не можемо звідти піти, бо у пацієнтів є багато питань. Отже, інформування – це перший пункт. Другий – це нейроаксіальна аналгезія, про яку вже ви говорили вчора. Так, і тут просто різні пацієнти, е, і як ілюстрація того, що немає, ну майже немає причин не робити нейроаксіальну аналгезію, звичайно. Є абсолютні протипокази, але їх дуже мало. От, е, і в більшості ситуацій ми можемо розглянути цю ситуацію з різних сторін, подумати про плюси і мінуси, і часто можемо все-таки надати перевагу нейроаксіальній аналгезії. От, ну, це пацієнтка з тату, та, є протипоказом, але тут є така е, біла ділянка, і якраз через неї чудово <laughs> ми зробили спінальну анестезію. Е, плюс ми зараз робимо з інтродюсером, тому це взагалі не проблема, ми просто через голку, тобто нема ніякого ризику потрапляння фарби там, нейроаксіальне і так далі. Ну, пацієнти з ожирінням важким, да, це у нас зараз вже норма, і це наш лікар-інтерн, вона зараз ще третій рік, але тоді вона була, мені здається, на першому році і теж успішно зробила спінальну анестезію. Тобто Ми маємо різних дуже пацієнтів, проте нейроаксіальна анестезія має бути розглянута завжди, коли це тільки можливо. У себе ми переклали такий проспект в протокол, який також вам рекомендую собі використати, якщо вам він сподобається. Він максимально простий, він включає передопераційний менеджмент, це парацетамол ми можемо ввести жінці, і можемо ввести нестероїд, як тільки вона народила дитину, та, бо нестероїди протипоказані вагітним. От, і інтратекальний морфін, і нейроаксіальна анестезія або загальна анестезія. Щодо інтратекальних опіоїдів. Ну, не акушерські анестезіологи, не знаю, чи тут вже не буду опитувати в залі, думаю, такі є, дуже завжди обережно ставляться до інтратекального морфіну, проте е, я в своїй практиці мала досвід працювати до інтратекального морфіну і після інтратекального морфіну. То це абсолютно дві різні історії, і е, суттєво знизилась е, випадки, коли не, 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 неповноцінна спінальна анестезія, і суттєво знизилась біль після операції. Навіть ці пацієнти, які, наприклад, три роки тому без інтратекального морфіну народжували, а зараз з інтратекальним, вони кажуть: боже, та що змінилося? Ви так стали краще працювати. От, а ну, секрет насправді просто в дозі, а, в дозі морфіну, та, який введений інтратекально. Щодо безпеки. Тут завжди є питання, але вже доведено безпечна доза інтратекального морфіну – це сто мікрограм. І дуже важливо слідкувати за тим, щоб це не була вища доза, дозувати його, тому що дійсно вищі дози підвищують ризики побічних ефектів, і в тому числі страшної цієї затримки дихання, якої всі, власне, про яку всі і кажуть, що вони її переживають, що вона стане. А що рекомендує ERAS протокол? Це планова за розкладом мультимодальна аналгезія, включаючи ацетамінофен, він же парацетамол, та нестероїдні протизапальні засоби, і на додаток будь-які пероральні опіоїди для екстреної допомоги, ну, мається на увазі, якщо біль не контролюється, недостатнє знеболення ось цією базовою схемою, але дуже важливо, щоб нестероїди були призначені за розкладом, так само, як і парацетамол. Ми в цьому багато спілкувалися, в тому числі з нашими американськими колегами, вони теж, ну, тут весь світ знеболює однаково жінок, але на відмінність від нас вони використовують значно більші дози ібупрофену, наприклад, це дві тисячі чотириста міліграмів на добу, і ми у себе теж стараємось використовувати більше, ми використовуємо близько тисячі вісімсот міліграмів на добу, хоча, ну, насправді багато хто значно менше призначає ібупрофену, і, можливо, в цьому є, ну, причина, чому він не дуже успішний.
Інтраопераційно, як я вже сказала, це парацетамол, який ви мали ввести до операції, далі або диклофенак, або інший е, внутрішньовенний нестероїд, наприклад, може бути декскетопрофен, кеторолак або щось інше. От, і дексаметазон. Та регіонарні блоки. Тут у нас е, в проспекті написаний ТАП Q L блок, коли зараз є ще E S P блок. От, вони можуть бути використані, проте е, протокол проспект не каже, що вони мають бути обов'язково використані, лише якщо ви не використовували інтратекальний морфін або за бажанням пацієнта, ну або якщо за вашими локальними правилами. Е, у нас ми використовуємо досить широко е, регіонарні блоки після операції кесарів розтину. Ну, про це, це, це окрема розмова. От. І післяопераційно парацетамол один грам, нестероїди кожні шість-вісім годин, опіоїди на вимогу та, важливо, це абдомінальний бандаж для всіх пацієнтів, як тільки вони починають вертикалізуватися. Це, знову ж таки, рекомендації вже австралійські по мультимодальному підходу, так само рекомендовано завжди, коли це не протипоказано. Ну, а це драбина ВОЗ, і вона взагалі для будь-якого лікування гострого болю оновлена знеболювальна драбина, проте вона також актуальна і для операції кесарів розтину. Ви можете бачити, що тут основою є ен пе зе пе, плюс ад'юванти і опіоїди при там, середньому або сильному болю та інвазивне лікування болю вже тільки коли ця схема не допомагає. Та? Сьогодні до е, тривалої нейроаксіальної аналгезії, як, наприклад, епідуральна, ставляться все обережніше і обережніше, і все більше в світі переходять на міжфасціальні блоки, е, блоки живота, е, для того, щоб не використовувати нейроаксіальну анестезію, епідуральну анестезію. Е, щодо того, який, е, чи ефективні нестероїди після кесаревого розтину, ну, зрозуміло, це доведено, так, це метааналізи великі, де е, дійсно знижується інтенсивність болю у спокої через дванадцять годин після операції, при рухах. От, і є дані, що парентеральні нестероїди дають кращий ранній ефект, ніж пероральні. Хоча, звичайно, хочеться використовувати пероральні. Ми, наприклад, переходимо на пероральні вже ввечері після операції, проте самі пацієнти нам теж часто кажуть, що е, парентеральний їм дає кращий ефект. Не знаю, з чим це пов'язано, як це пояснити насправді, але є, є таке. Внутрішньовенний парацетамол також доведено знижує споживання опіоїдів, і це доведено також в різ, декількох дослідженнях. Та щодо нестероїдів, неселективні можуть бути більш ефективні, ніж селективні. Тому сьогодні ми знову повертаємось до цих неселективних нестероїдних протизапальних засобів.
От, е, і е, це препарат декскетопрофен, ви всі його добре знаєте, і сьогодні підтримав нас на цьому заході. Е, він також має доведені дані, це метааналіз дослідження щодо його ефективності для знеболення. Він є класичним неселективним нестероїдом і є у нас в внутрішньовенній та пероральній формі, може бути використаний також після кесаревого розтину. По декскетопрофену є одне таке дослідження, яке порівнювало декскетопрофен з лорноксикамом для післяопераційного знеболення саме кесаревого розтину, і показало, що менше потрібно було трамадолу в групі декскетопрофену та нижчий був рівень болю ваш у перші години після операції. При цьому безпека була однакова і побічних ефектів не спостерігалося більше. Щодо пацієнток з прееклампсією та, і артеріальною гіпертензією, є часто питання про те, що це умовний протипоказ до нестероїдних засобів, проте сьогодні показують, що в принципі серйозних побічних ефектів не було зафіксовано в великих дослідженнях. От, і нестероїди можуть бути безпечною неопіоїдною альтернативою таких пацієнток, особливо у тих, у кого протипоказаний парацетамол через печінкову дисфункцію, проте обережно, так, маєте бути обережні, спостерігати за пацієнтом. Отже, це був інтраопераційний та післяопераційний період. Після виписки протокол ERAS рекомендує контакт з пацієнткою щодо її самопочуття. Звичайно, знову ж таки, в наших умовах, мабуть, це дуже складно організувати, хоча я думаю, що це насправді можна зробити не силами медичної служби, а більше силами адміністраторів, так, які можуть просто е, контактувати, проявляти увагу там, і запитувати, як пацієнт почувається, і е, інформувати про якісь такі червоні прапорці, якщо вони є у пацієнта. От. Ключовими е, повідомленнями, які б я хотіла з вами, щоб ви собі запам'ятали, це те, що лікування болю після кесаревого потребує покращення, і воно напряму пов'язано з тим, чи задоволена пацієнтка піде з вашого закладу охорони здоров'я, чи повернеться вона знов, чи вона порекомендує вас в соціальних мережах, так, і для своїх е, знайомих, і друзів, і так далі. От, інтратекальні опіоїди є базовими для знеболення кесаревого розтину. Планова мультимодальна аналгезія, починаючи з парацетамола ще до народження, нестероїди, як тільки дитина народилася, і далі планово кожні шість-вісім годин є основою знеболення. Парентеральна форма нестероїдів діє швидше та ефективніше, тому якщо сильно болить, можливо, є сенс використати їх. Регіонарна аналгезія може бути гарною опцією для пришвидшення активізації пацієнтів, для пацієнтів зі складними больовими синдромами. Ну і не забуваємо про немедичні складові задоволеності – це інформування, це участь у прийнятті рішень, підтримка грудного вигодовування, ну і людяність. Дякую за увагу.